Вітаю! Перед тим, як зайти на позицію, е, якщо ви міняєте свій підрозділ або свою групу, або суміжні підрозділи, обов'язково спитайте, чи є тут мінні поля, міни протипіхотні, протитанкові, які, можливо, вони наставили або хтось інший. А обов'язково, коли заходите на позицію, міняти особливо іншу, інший підрозділ, іншу бригаду або інший батальйон, спитайте, чи є тут міни, які вони могли поставити самостійно. Е, Не відпускайте їх, поки вони вам все не розкажуть. Бо всі знають, як це буває. <clears throat> Швидко залетіли, швидко вигрузились, е, ті швидше хочуть звалити, не відпускайте їх. Питайте, хто що ставив, е, вам, е, грубо кажучи, людина, яка там була один-два дня, може розказати більше, ніж вам розкажуть в штабі. Бо пацани могли там понаставити саме якісь е, мінні загородження, зашити край посадки, бо в нього там сліпа зона, або він е, думає, що звідти там може е, там Д Р Г якийсь пройти. І він собі акуратненько зашив, і все в нього чудово. Але бувають такі ситуації, коли цей боєць е, прийшов, зашив все, да, в нього все чітко, він не переживає, а наші, не знаючи, що там вже заміновано, е, інша група може йти в наступ. Або там е, наша розвідка може пересуватися тією місцевістю. І що виходить? Тоді виходить е, дуже трагічні наслідки, такі як підриви своїх на своїх же мінах. А цей боєць навіть знати про це не буде. Але він красавчик і він себе обезпечив. Тому, якщо ви поставили, обов'язково зробіть доповідь своєму командиру. Да хер з ним, не кажіть, що це ви поставили, скажіть, я побачив. Я побачив там, блін, розтяжка стоїть, я побачив, там міни стоять, і ще щось. І у командира вже буде хоча б е, розуміння, що на цих позиціях. Так само, якщо вас міняє дружній підрозділ, або так, так, так само ваші пацани міняють, які зараз заступили на зміну, їм все це розкажіть. Їм розкажіть, бо щоб вони не, не підірвалися. Уявіть ситуацію, боєць поліз, поставив там якісь міні-загородження, і тут його поранило там, через деякий час. Е, Про міни, про розтяжки ніхто не знає, е, бойця евакуювали, і все в нього чудово. Він собі в госпіталі, нормально. Або бувають такі ситуації, коли приходять сапери, їм треба зробити роботу, їм штаб сказав, ось отут нам треба там зашити, наприклад, там оземки в керованому виді або ще щось. І тут звичайний боєць, який на позиції, він каже, так якого фіга, тут уже були сапери вчора, позавчора, тиждень назад, вони вже так тут плотно зашили, що ми навіть і не переживаємо. І ця група розуміє, що не було взаємодії. Е, ще, особливо для командирів груп, які висуваються на позиціях, е, зайдіть в взаємодію з іншими саперними групами з інших батальйонів або бригад, суміжних підрозділів, для того, щоб дізнатися у них. І повірте, бувають такі випадки, коли від них ти дізнаєшся, що там все, блін, заміновано, там, де ви мали, блін, окапуватись, там, блін, купа оземок стоїть, або ще чогось стоїть, або вони знають, що там ворог насипав там касетки. Тобто ви збираєте інформацію, щоб убезпечити і себе, і свою групу.
І таким чином у вас складається повна картина. Бо часто буває таке, що штаб е, уявлення не має, що твориться на позиціях. А солдати часто не доповідають чого, бо ну, бояться, що їх за це насварять, бо він, типу, блін, самодіяльністю зайнявся. Всі ми знаємо, що хлопці рано чи пізно, там, коли переживають за якийсь напрямок або за слі, там, сліпу пляму, то вони собі можуть її зашити. Але головне, треба повідомити. Обов'язково, хлопці, повідомте. Це врятує життя вашим побратимам. Для чого ще це потрібно? Для того, щоб можна було нанести в крапиві е- і зробити позначки. Не знаєте, де саме, покажіть потім в штабі або своєму командиру на малюнку позицій, де приблизно, на якій відстані е, ви, ну, тобто поставити мітку в крапиві або на карті нанести, для того, щоб е, командир міг доповісти далі, що є така ділянка, яка становить небезпеку і ходити там заборонено. Бо бувають такі випадки, коли ходили-ходили там уже тиждень-два, вже, тобто ти вже знаєш кожне дерево, де треба повернути, вся двіжуха. А тут був якийсь вмотивований боєць, який вчора заступив, вчора все позашивав, сьогодні його поміняли, інформації ноль, і там, де ти, блін, ходив вже десятки разів, це вже смертельна небезпека. Тому я вас, я вас прошу, перше, це обов'язково збирайте інформацію перед виходом, особливо це стосується командирів груп. І по-друге, якщо ви побачили міни або саме ставили міни, обов'язково це треба е, зробити доповідь. Обов'язково характер мін і точку, де вони встановлені. Це збереже життя нашим бійцям. Можливо, і вам колись це збереже життя.